Попап – це спливне вікно, яке з'являється на сайті залежно від дій користувача, наприклад, рух курсором у бік закриття вкладки, прокручування сторінки тощо. Воно використовується для показу повідомлень або збору контактів потенційних клієнтів. Персональні дані клієнтів з таких форм передаються до C R M та адресної книги SendPulse і можуть використовуватися для подальшої комунікації. Попапи можна встановити як на сторонній сайт, так і на сайт, створений у конструкторі. Розглянемо, як це зробити. Перейди до вкладки «Попапи», створи проєкт та обери спосіб встановлення скрипту на сайт. Вибери сайт, створений в SendPulse, і натисни «Підключити сайт». Код проєкту буде автоматично доданий до налаштувань сайту, тобі не потрібно більше нічого робити. Якщо вибрано сторонній сайт, сервіс згенерує код, який треба додати перед закривальним тегом body. У проєкті можна створювати попапи та опитування, які будуть з'являтися за вибраним сценарієм. Тригером показу може бути дія або поведінка користувачів, а також інформація, прочитана під час переходу на сайт. Натисни кнопку «Створити попап». Вибери, чи це буде спливне вікно, чи вбудована форма на сторінці сайту. Ти можеш створити попап із нуля або вибрати готовий шаблон і відредагувати його. Вибери праворуч категорію та ліворуч сам шаблон. Після вибору шаблону відкривається конструктор попапів у вкладці «Дизайн», де можна відредагувати його зовнішній вигляд і налаштувати елементи. Докладніше про налаштування кожного елементу ти знайдеш у додаткових матеріалах уроку. У наступній вкладці «Умови відображення» ти можеш налаштувати сценарій показу. Вибери подію, яку потрібно відстежувати в поведінці відвідувача сайту, оператор умови та введи значення, що відстежується. Також можна вибирати кілька умов та пов'язувати їх операторами. Наприклад, вибрати відображати віджет лише тоді, коли користувач прокручує п'ятдесят відсотків сторінки або проводить на сайті більше сорока секунд. У наступній вкладці «Збереження даних» ти можеш вибрати, де зберігати дані підписників в інших сервісах SendPulse. Активуй відповідний перемикач та вибери, чи зберігати контакти до адресної книги, чи створювати угоду в C R M та чи надсилати імейл-повідомлення про нових підписників на твою пошту. Як додати свою імейл-адресу, ти знайдеш в додаткових матеріалах. Натисни «Зберегти та опублікувати» або «Зберегти та закрити». Після створення ти можеш переглянути зовнішній вигляд попапа та відредагувати будь-яке налаштування. Наприклад, за замовчуванням назва попапа береться з дати та часу, коли його було створено. Щоб змінити назву, натисни на відповідну іконку, введи текст і натисни Enter. Збережи зміни.
Ти можеш вмикати та вимикати відображення попапа, переглядати статистику та скопіювати код для запуску вручну. У вкладці «Ланцюжки» відображатимуться створені ланцюжки попапів, ти знайдеш, як створювати ланцюжки в додаткових матеріалах. У вкладці «Аналітика» відображатиметься аналітика по всіх попапах проекту та список контактів. У вкладці «Налаштування» можна додати плаваючу панель з кнопками месенджерів, щоб запросити користувача на сторінку в соцмережі або підписати на бота. Вибери, на яку соцмережу буде переводити кнопка, відредагуй текст, додай своє посилання або вибери підключеного в SendPulse бота. Ти можеш створити чат-бота в Telegram, WhatsApp, Instagram, Facebook Messenger та Viber. Також можна додати кастомне посилання. Цей віджет показується на всіх сторінках сайту без обмеження за умовами. В розділі інтеграції на платному тарифі можна інтегрувати вебхуки та Google Аналітику. У наступному розділі на платному тарифі можна додати до десяти доменів в один проект, щоб показувати попапи на різних сайтах і збирати статистику. Також тут є код проекту, який треба додати на сторонній сайт. Код потрібно встановити лише раз, і кожного разу, коли ти додаватимеш нові спливаючі вікна до свого проекту, вони автоматично відображатимуться на сайті відповідно до заданого сценарію. У цій секції ти зможеш створювати користувацькі змінні, щоб підключати їх до полів форми. Наприклад, якщо користувач вже зареєструвався на сайті і його дані збережено, ці значення можуть автоматично підставлятися в поля. Докладніше в додаткових матеріалах.